Доброго здоров'я, любі друзі! Рада, що завітали до мене на канал. Сьогодні готуємо гарбузову кашу. Дуже смачна. Приготування. Заливаю кип'ятком пшоно тричі, щоб зійшла гіркота. Чищу гарбуз. У мене сірий гарбуз. Такий солодкий. Ріжу кубиками і складаю в каструлю. Заливаю водою, щоб покрило гарбуз. Накриваю, він закипів. Висипаю пшону зверху. І даю йому закипіти, щоб воно покипіло. Хвилин п'ятнадцять. Пробую, щоб гарбуз зварився. Воду не зливаю, залишаю в каструльці і додаю молоко. Додаю дві, дві ложки цукру. У мене каструлька невелика. Все додаю на око. Товчу гарбуз, даю гарно покипіти. Додаю вершкове масло і виключаю. Постояла годинку і тепер смачного. Попадаються кусочки гарбуза. Друзі, дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, вам було цікаво. Не забудьте підписатися і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Всім миру та добра. Бережіть себе і до скорої зустрічі!